Перше питання – звіт начальника відділу з питань торгово-побутового обслуговування населення та громадського харчування міської ради по роботі із зверненням громадян. Марія Василівна Беркут, начальник відповідного відділу. Прошу вас.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету. Саме основне, що у відділі наша робота показується в тому, що повернуто кошти за придбаний неякісний товар за 2014 рік на суму 29 тисяч 988 гривень. От, ну, незважаючи на ситуацію, яка складається в країні, все-таки у нас росте кількість порушень по захисту прав споживачів.
Белая нажать автомобиль.
І будемо казати, збільшується заяв і звернень громадян. Особисто це йде питання до супермаркету або магазину «Комфі» на битову техніку. Центральний ринок у нас дуже на першому місці по скаргах, тому що станом на 1.04 у нас більше 10 звернень від громадян щодо придбання неякісного товару та або обміну, або повернення товару. Є у нас в місті фізична особа-підприємець Вашілін, який надає послуги по встановленню металопластикових виробів. За 2013-2014 рік до нас звернулось більше 17 осіб, які, будемо казати, постраждали, і в той час були і судові слухання, і будемо казати, що не вийшло вирішити дане питання. От, на що ми направляли їх на управління захисту прав споживачів в Київ, і таким образом вирішувалися ці питання.
Так, прошу голосувати. Приймається.
Пропонується план регуляторної діяльності виконавчого комітету доповнити пунктом 8, а саме регуляторним актом про тариф на проїзд у міському електричному транспорті. Необхідність, яка є з метою доведення тарифів комунального підприємства Білоцерківської міської ради тролейбусне управління на перевезення пасажирів до економічно обґрунтованого рівня. Прошу підтримати.
Було звернення тролейбусного парка з проханням розглянути на виконкомі з гривні до гривні 50 підняття тарифу. Тому ми зараз поки ми що публікуємо як регуляторний акт. Так, прошу голосувати. Приймається. Дякую.